Рома, привіт, слава Україні!
Привіт, героям слава.
Зі мною захисник команди Respublika. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою і з виходом у фінал. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим, адже грали ви доволі з складним суперником.
Ну, ріш- так сказати, нам допомогло сьогодні те, що у суперника не було того збору, який вони мають основний. Тому й ми здобули, напевно, все ж таки завдяки цьому результат, тому що Брюге перебуває в середині таблиці вищої ліги і непогана команда. Якби сьогодні вони зібрались, то нам було б в рази важче. Але і в нас непоганий був сьогодні склад. Грали до кінця, вигризали багато ключових епізодів. Трошки з реалізації все одно слабувато, могли сьогодні ще навіть більше нагрузити, але і добре, що і так.
Гравець матчу сьогодні хто? Дорош чи Крамар?
Та що Крамар? Старий уже. Ну, Дорош, да, він забив.
Дорош заслужено, однозначно.
Сьогодні відіграв, да. Ми йому взагалі за турнір готовте йому золоту бутсу. Точніше, бронзову. У нас bronze cup, поэтому бронзову куб, бутсу теж Дорошу. І лев матчу, звісно, він сьогодні заслужив.
Однозначно, згоден з тобою. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам вдалого виступу у фіналі.
Дякую.